Відбірковий чемпіонат Одеської області з вільної боротьби, що відбувся в Ізмаїлі з тринадцятого по п'ятнадцяте лютого, став справжнім випробуванням для юних спортсменів, серед яких яскраво проявили себе представники комунальної установи «Спорт для всіх». Сім борців під керівництвом тренерів Андрія та Артура Лук'янчуків продемонстрували свої найкращі навички та здобули чотири медалі, серед яких дві золоті та дві бронзові. Серед переможців Мікільтін Сергій, який завоював золото. Його шлях у спорті не був легким. Спочатку він пробував себе у дзюдо, самбо, навіть танцях. Але саме вільна боротьба стала його покликанням.
Це вільний спорт. Тобто можна робити, ну, боротися як завгодно.
Після чотирьох років наполегливих тренувань і невдач хлопець узяв піврічну паузу, а повернувся з новими силами та вперше здобув перемогу на обласному рівні.
Далі плануєш підвищувати свій рівень? Вже не будеш брати перерви?
Думаю, не буду брать. Ну, конечно, мы скоро будем там ездить дальше, там посмотрим, как будет, но не собираюсь останавливаться, буду набирать обороты.
Ще одна золота медалістка – Ірина Денкова, одна з небагатьох дівчат у старшій групі. Вона дізналась про боротьбу з інтернету, але лише на практиці зрозуміла справжню суть цього спорту.
Я коли прийшла, я зрозуміла, що це на дуже в тисячі разів краще, ніж в інтернеті.
Її батьки підтримали вибір доньки, і тепер вона вже вдруге стала чемпіонкою Одеської області. Ірина відзначає, що кожна перемога має особливий смак.
Кожен раз нова ейфорія. Ти розумієш, що ти тренувався не просто так, а це якась нова емоція кожен раз.
А її тренер – найкращий наставник, який уміє підтримати та налаштувати на боротьбу.
Самий кращий тренер, якого я знаю, він допомагає, він шуткує, він тренує. Якийсь час він скаже: так, я так сказав, ти робиш так. Іноді шуткує, коли це потрібно.
Серед бронзових призерів Шкімбов Іван, який продовжує родинну традицію. Його дядько та батько також займались цим видом спорту, а сам Іван мріє про великі перемоги.
Було не сильно важко, можна було більш доробити щось.
Цього разу йому вдалося показати свою силу та техніку і обійти більшість опонентів.
Яка твоя найяскравіша згадка з останнього турніру?
Е, як я красиво кинув е, суперника.
А як це саме? Розкажи для тих, хто не знає, що таке боротьба, як ти його кинув, зачем ти його кинув?
Ну, він проходив в ноги, і я взяв за шию і через себе кинув.
Корчмарюк Артем, який виборов третє місце, прийшов у боротьбу ще у шість років. Проте усвідомлена любов до спорту з'явилася пізніше.
З років, напевно, десяти я іменно захотів цим займа... ну, займатися, зрозумів, що це мій вид е, спорту.
А до цього батьки змушували чи як?
Ну ні, я був маленький, я ще не розумів дуже.
Хлопець щоденно тренується, додатково займається бігом та зарядкою. Цього разу він поступився супернику майже на фініші.
Вийшов у полуфінал і там проіграв. Тому це був сильний суперник.
Класно, ти дійшов до напівфіналу, це не кожен може. А скільки всього учасників було, не пам'ятаєш?
п'ятсот п'ятдесят учасників.
Тренер Андрій Лук'янчук наголошує, що наступним випробуванням для переможців стане чемпіонат України.
В даний момент зараз трошки дамо спад, щоб вони трошки відійшли емоціонально, фізично, недільку, а потім вже ми завжди працюємо, тому що треба крок за кроком, а не сразу завишати, скажімо, планку і думати, як це взяти. Треба поступово йти до своєї цілі.
Щоб виховати чемпіонів, має бути органічний тандем, де професіоналізм тренера поєднується з наполегливістю та жагою вихованців. Саме це ми побачили на тренуванні у пана Андрія. Хоча зізнається, що колеги та їх вихованці теж на високому рівні.
Всі хлопці хороші, всі займаються, і тренери всі опитні, і дуже ну, нелегко це все дається. І якщо думає, турнір – це турнір, а чемпіонати – це вже чемпіонат. Тим більше це був відбірочний, там всі хотіли за, заробити поїздку на Україну.
Не могли не запитати, що він порадить батькам юного покоління.
Заставляйте їх працювати, не треба там до нас, ведіть їх в любі секції, в любі, ну, спочатку їм дайте толчок, там місяць треба їм приблизно привикнути. Понятно, що з дивана підірвати дуже важко, але якщо ви любите своїх дітей, зробіть їх трудолюбивими, зробіть їх, спорт дуже їх в житті допоможе, може чемпіонами, понятно, не можуть всі стати, але він вам поможе сто процентів.
І якщо вже казати про якість, то гарні результати завжди приємніше отримувати в оновлених залах. Олексій Сирбул, керівник установи, ділиться з нами, що вони змогли зробити для комфорту вихованців.
Ця зала у нас на балансі вже декілька років, якщо бути точнішими, то, мабуть, роки чотири. Ось. І за чотири роки ми стараємося помаленьку приводити залу до до нормального стану. Е, Дякую нашій міської раді, яка чує мене, яка йде на зустріч. Вони е, небагато, е, ну, виділяють деякі кошти, на які ми робимо ремонти. Ось, наприклад, е, зараз, в прошлому році ми зробили <clears throat> тут ремонт, у цій половині зробили ремонт коридору, ремонт роздягальні, тренерської, туалет один, роздягальня для дівчат, е, поміняли повністю освітлення. Осталось нам е, ще борцовський зал і тренажер, тренажерний зал. М, Хотілося б, звісно, в цьому році зробити цей ремонт, ну, обратно же, якщо будуть кошти.
Важко повірити, але в комунальній установі «Спорт для всіх» діти займаються абсолютно безкоштовно. П'ять разів на тиждень два професійні тренери готують майбутніх чемпіонів. Тож, якщо ви хочете записати свою дитину або дізнатись за тренування для себе особисто, то звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані. Наступний етап чекає на Ірину та Сергія вже за декілька місяців. Тож тримаємо за них кулачки та бажаємо наснаги у їх починаннях. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.